Привіт всім любителям гостренького. Не знаю, що в упаковці. Це прислав мій хороший друг В'ячеслав Ремешівський. Під відео залишу його групу в Телеграмі. Це людина, яка займається загостренням ножів, продажею каменів, природних каменів, сам робить їх, сам ріжить, сам клеїть. У нього є група, він розказує, він і там ще багато хлопців розказують, як треба гострити ножі, повчають, розказують, кому потрібно, цікаво, секретів не скривають. Хороші мої друзі, ми часто ділимося всякою всячиною між собою. Ну і прислав мені подарунок. Якісь чи цукерки, чи що, <laughs> я так і не поняв. Ну, коротше, тут уже цукерка така <laughs> запечатана. Славік, дякую тобі за конфети. Це в прошлий раз він мені камені присилав і прислав там щось один чи два конфети. <laughs> Я в відео сказав, кажу, Славік, ну треба пів кілограма хоча б. Ну, видно, Славік рішився. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, не конфети. То буде <laughs> смішно, звісно. Сам собі вже запланував. Бляха-муха. Будемо розпечатувати по-серйозному. Оце таке. Кому цікаво, конфети. Йолки-палки. Це, звісно, Славік, <laughs> спасибо, я наїмся. Та ще й шоколадні, ще й добрі. І твікси. <laughs> Оце так, хлопці, ми снікерси. Оце ми так дружимо, спілкуємося з хорошими хлопцями. Оце таке, Славік, ну жди від мене подарунка. Ще тобі прийдеться клинки якісь давати красиві. Бо бачу, ну, ну ніяк без цього не обійтися, Славік. Дякую. Кому цікаво, ці хлопці, хто хоче навчитися гострити ножі, де купити камені, точилки, дешевше, дорожче. В коментарях закріплю їхню групу в Телеграм. Переходьте, підписуйтесь. Колектив дуже цікавий, там хлопців-заточників багато. Всі нормальні, скандалів нема, спілкуються нормально, підказують, розказують. Кому цікаво, <laughs> переходьте, підписуйтесь. Ну це капець, це я об'їмся, треба дітей заховати в майстерню, а в майстерні миші. <laughs> Ну, одна особливо здорова миша в виді мене. Все, дякую всім за увагу, дякую. Славік, величезне дякую.